Вітаю, з вами Олена, провідний аналітик Binarium. Ми продовжуємо розбирати інструменти теханалізу. І цього разу будемо вчитись торгувати за трендом за допомогою індикатора Алігатор. Що являє собою цей інструмент? Індикатор Алігатор – це трендовий інструмент технічного аналізу. Він використовується для визначення трендів на ринку, а також напрямку, в якому слід відкривати угоду. Цей індикатор заснований на принципі, що ринок знаходиться у трендовому русі лише від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків часу, а решту часу ціновий графік рухається у флеті або у затяжній корекції. Індикатор складається з трьох ковзних середніх ліній, які мають свій період та зміщення. Ці лінії автор інструменту назвав щелепи, зуби та губи з посиланням на пащу alligato. Кольори ліній налаштовуються при виборі індикатора, але ми будемо працювати із загальноприйнятими кольорами. Щелепи представлені синьою лінією. Це ковзна середня з найбільшим періодом, зазвичай тринадцять. Вона зміщена на вісім барів уперед. Зуби показані червоною лінією. Це ковзна середня із середнім періодом, зазвичай вісім, вона зміщена на п'ять барів уперед. І губи, які зображені зеленою лінією, це ковзна середня з найменшим періодом, зазвичай п'ять. Вона зміщена на три бари. Які сигнали подає алігатор? Переплетіння ліній індикатора вказує на те, що ринок знаходиться у флеті. Алігатор спить. А коли паща alligato розкривається і лінії розширюються, це говорить про початок тренду. Якщо лінії спрямовані вгору і розташовані в порядку знизу вгору, щелепи, зуби, губи, це вказує на початок висхідного тренду. Це сигнал відкривати угоду на підвищення. На цьому прикладі ми бачимо формування висхідного тренду. Про це говорить положення індикатора. Він знаходиться нижче за графік ціни. А далі відстань між лініями розширюється і так звана паща alligato розкривається в порядку знизу вгору, щелепи, зуби, губи. Якщо лінії індикатора спрямовані вниз і розташовані в порядку згори вниз, щелепи, зуби, губи, це вказує на можливий початок низхідного тренду і може бути сигналом до відкриття угоди на пониження. На прикладі видно, що індикатор знаходиться вище за ціну з явним розкриттям пащі alligato, а графік показує намір піти донизу. Перейдемо до практики. На цьому прикладі я відкрила угоду на підвищення, оскільки ціновий графік вийшов із щільного скупчення, а лінії alligato почали розширюватись. Це був сигнал на купівлю. Індикатор Алігатор – це відмінний інструмент для трейдерів-початківців, які ще не готові до торгівлі за складними стратегіями. Але важливо пам'ятати, що будь-який індикатор варто використовувати в комплексі з іншими інструментами, які допоможуть підтвердити сигнали та прийняти рішення про вхід чи вихід з ринку. Нашу угоду закрито в плюс. Ставте лайк, якщо було корисно, і підписуйтесь на канал.